День цивільного захисту в закладах середньої та професійно-технічної освіти відбувається наприкінці навчального року. Це підсумковий захід практичної перевірки набутих умінь і всебічної якості підготовки цивільного захисту навчальних закладів. День цивільного захисту – завершальний етап щорічного навчання учнів з курсів «Основи безпеки життєдіяльності», «Основи здоров'я» та «Цивільний захист».
Мета та завдання Дня цивільного захисту в школі – прищеплення учням навичок і уміння грамотно й чітко діяти в різних надзвичайних ситуаціях для захисту свого життя та здоров'я.
Виховання впевненості в ефективності заходів цивільного захисту.
Формування та розвиток в учнів високих морально-психологічних рис, відваги, витримки, ініціативності, кмітливості, взаємодопомоги, постійної готовності правильно діяти при загрозі та виникненні надзвичайної ситуації.
Вдосконалення теоретичних знань і практичних навичок учнів та педагогічного колективу у захисті від наслідків надзвичайних ситуацій.
Організація масового здання нормативів цивільного захисту.
Практична перевірка вміння учнів користуватися засобами індивідуального захисту, виготовляти найпростіші засоби захисту органів дихання, надання першої медичної допомоги.
Навчання керівного та педагогічного складу з проведення заходів цивільного захисту в школі.
Практична спрямованість заходів, що проводяться протягом Дня цивільного захисту, повинна викликати інтерес учнів, спонукати їх до поглиблення знань із цивільного захисту та здобуття практичних навичок захисту від наслідків надзвичайних ситуацій.
Співпраця рятувальників і управління освіти як облдержадміністрації, так і міськвиконкому, а також на всіх рівнях в нашому регіоні здійснюється на найкращому рівні, завдяки чому ми, представляючи нашу область на різного роду фестивалях, змаганнях і так далі, в принципі, завжди займаємо одні з призових місць. Це свідчить про те, що робота з виховання в учнівської молоді, в дошкільнят, а також в студентства, поважного ставлення до правил безпеки має свої результати. Ця робота досить кропітка і, що найголовніше, постійна. Вона такою і повинна бути, тому що для дітей дуже важливо постійно поповнювати цей багаж знань, і тільки тоді ми можемо сподіватися на те, що дитина, яка, не дай Бог, потрапляє у надзвичайну ситуацію або в екстремальну ситуацію, буде чітко знати, як вірно діяти в той конкретний момент свого життя. Тому що насправді в той час вона буде мати всього-навсього декілька секунд, і від її рішення може залежати її здоров'я і навіть інколи життя. Слід сказати, що ми пишаємось нашою співпрацею і маємо конкретні результати, коли діти рятують своїх однолітків, а навіть і дорослих людей у випадках надзвичайних ситуацій, у випадках пожеж і так далі. Це кожного року фактично в області у нас Реєструються такі випадки, ми цих діток обов'язково відзначуємо. Це і нагороди, і призи, і приємно, що і обласна влада також до цього приділяє увагу, і наші діти є номінантами незалежної премії «Людина року» багатьох років підряд, можна назвати, і 2012-го, і 2011-го, і перед тим роками. І на всеукраїнському рівні героїчні вчинки наших дітей, які вчилися в школах правилам безпеки. І коли ми з ними балакаємо, де ж ви цих знань дізналися, вони нам таки говорять, що це нас навчили вчителі з предмету основи здоров'я, ну або як вони тоді ще називалися. От, так наші діти на рівні всеукраїнському отримують відзнаки, які називаються Всеукраїнська премія «Герой-рятувальник року». Тобто на рівні з професійними рятувальниками вірно діють у тих чи інших надзвичайних ситуаціях, рятуючи життя громадянам нашого краю. Навіть були випадки, коли закордонним людям, котрі тут перебували у відпустках, рятували життя. Це було в 2002 році, досить давно, але цей випадок на пам'яті от і в нас, зокрема, також.
Навчально-методичні заходи в День цивільного захисту.
Перша вікова група.
Тематичні класні години, вікторини з основ цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Підраховано, що 80% усіх пожеж відбувається в житлових приміщеннях. При цьому в 9 випадках із 10 загорання супроводжується загибелю і травматизму людей від диму та вогню.
Рольові ігри з основ здоров'я та безпеки життя.
Вогнище розводить залюбки, хто із вогню усім несе біду, хто хоч раз у житті спалив таки скирду. Даю я неабиякий урок, горить хай все, від миру до літов.
Змагання, до програм яких включаються від одного до декількох завдань.
Вправ щодо руху з нескладними перешкодами.
Як газ включати в кожнім домі. Для всіх нас помічник великий газ, їсти варить, гріє дім, щоб було затишно в нім.
З розпізнання небезпечних явищ та подій.
Подорожі до країни дорожніх знаків.
Водій гальмує тут уважно, ну а за ним його сусід. Люди йдуть собі поважно, бо пішохідний перехід.
А тут хлопчина може мчати і зразу може не збагне, тут теж пригальмувати, і лихо хлопчика мине.
Малювання на тему небезпечних або нестандартних життєвих ситуацій.
Театралізовані покази про безпечну поведінку на вулиці та вдома.
Гасити можна ґрунтом.
Траву гасити можна водою. Траву гасити можна піском.
Перегляд відеоматеріалів, що висвітлюють питання надзвичайних ситуацій.
Відпрацювання дій у класах за сигналами оповіщення та повідомленнями штабу цивільного захисту школи.
Увага! В школі пожежа. Група громадського порядку вишукуйтеся в коридорі. В школі пожежа. Зайняти місця згідно схемі.
Друга вікова група.
Виховні години з питань безпеки життєдіяльності.
Вікторини з основ цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Відкриті уроки, змагання, естафети.
Тести на теми життєвих ситуацій, ігри з правил дорожнього руху.
Рольові ігри з основ безпеки життя та про пожежну безпеку, що ми знаємо про вогонь.
Оформлення фотовітрин, альбомів із накопиченими матеріалами.
Випуск стінних газет, що розповідають про заходи цивільного захисту.
Третя вікова група.
Семінар з обговоренням підготовлених рефератів.
Практичні заняття з вирішення ситуаційних завдань.
Вікторини з цивільного захисту.
Брейн-ринги.
Змагання з виконання нормативів цивільного захисту.
Спортивні естафети.
Проведення командних змагань за програмою Школи безпеки.
Учні старших класів можуть бути залучені до підготовки та проведення занять з основ безпеки життя у початкових класах.
Суддівства вікторин і естафет у молодших і середніх класах.
Проведення заходів з підготовки озвучення радіогазети «Знай і вмій».
Ведення інших змістових радіопередач і відеопередач під час перерв.
Головна мета проведення Дня цивільного захисту – це вдосконалення теоретичних і практичних навиків поведінки під час надзвичайної ситуації. Всі ми розуміємо, що жодна людина не застрахована від того, що вона може потрапити в будь-яку складну ситуацію, а відповідно вона повинна мати елементарні знання щодо поведінки своєї в таких надзвичайній ситуації. Тому що саме від скоординованості своїх дій залежить і її життя, і життя тих людей, які на той момент можуть бути разом з нею присутніми. Робота щодо навчання дітей правилам поведінки під час надзвичайних ситуацій ведеться в нашій школі, як і в інших навчальних закладах, протягом всього навчального року. Це здійснюється через навчальні заняття, через виховні заходи, через різного роду практичні заняття.
На День цивільного захисту бажано запрошувати представників відповідних служб з правоохоронної діяльності, медичної, санітарно-епідеміологічної, екологічної служб, пожежної безпеки, працівників навчально-методичного центру цивільного захисту та безпеки життєдіяльності.
Перша медична допомога, яка надається на такому догоспітальному етапі, необхідна. Це для того, щоб людина в подальшому, яка є хвора, мала повноцінний спосіб життя. Перші хвилини настільки важливі, що після того, як нічого люди не роблять, людина залишається інвалідом. Тому якщо діти, вони дуже легко це все засвоюють, далі можуть використати це в своєму житті, вони будуть знати, якщо, не дай Бог, станеться така ситуація, вони будуть правильно все надавати.
От, і в подальшому, можливо, це і врятує і їхнє життя, і чиєсь життя їхніх родичів, колег, однокласників.
Схема технології організації евакуації для педагогів.
Той, хто першим виявив пожежу, повідомляє директора про виникнення надзвичайної ситуації.
У школі виникла пожежа. Директор дає розпорядження на проведення оповіщення про виникнення пожежі та евакуацію учнів і персоналу закладу.
Директор телефонує до пожежної служби 101, далі в міське управління освіти.
Алло, це директор 23-ї школи. В нас пожежа.
Ланка охорони громадського порядку підтримує порядок на шляху евакуації та здійснює перевірку приміщень школи.
Директор дає розпорядження вимкнути електропостачання.
Ланка пожежогасіння до приїзду пожежної служби своїми силами долає пожежу.
Початок евакуації – радіосигнал оповіщення цивільного захисту про надзвичайну ситуацію.
Учні вишуковуються в лінійку на плацу, класні керівники перевіряють за списком наявність усіх учнів і доповідають начальнику штабу цивільного захисту, який звітує директору.
Проведення навчальної евакуації педагогічних працівників і учнів здійснюється, як правило, наприкінці останнього уроку.
Головним екзаменатором наших учнів є саме життя. Наскільки вони чітко, грамотно будуть виконувати свої дії під час нестандартних ситуацій, залежить в першу чергу від людей, які найтісніше з ними співпрацюють. Це від педагогів, ну і, звичайно, від батьків. Головне, що ми маємо навчити наших учнів, це цінувати найдорожче, що у них є. Це їхнє здоров'я і життя, та здоров'я і життя тих людей, які живуть поруч з ними. Не для кого не є секрет, що надзвичайна ситуація може статися будь з ким, і ніхто від цього не застрахований. Тому День цивільного захисту – це закріплення набутих знань, умінь, навичок щодо збереження здоров'я і життя під час надзвичайних ситуацій. І успіх проведення Дня цивільного захисту залежить від плану, від чітких конкретних дій.
Закінчується День цивільного захисту підбиттям його підсумків. На основі особистих спостережень за діями учнів і педагогічного складу та доповідей членів оргкомітету, голова оргкомітету, начальник цивільного захисту навчального закладу підсумовує виконання запланованих заходів і готує звіт про проведення Дня цивільного захисту в навчальному закладі.
За результатами звіту формується наказ керівника навчального закладу, в якому висвітлюються загальні результати, виявлені недоліки, переможці та активні учасники нагороджуються призами, грамотами, подяками, сувенірами.
У визначений час керівник навчального закладу проводить обговорення Дня цивільного захисту на педагогічній раді навчального закладу. Після загального обговорення класні керівники на виховній годині у кожному класі підбивають підсумки проведення змагань і конкурсів, здачі нормативів, аналізують роботу учнів у цей день, відзначають тих, які домоглися успіхів при виконанні заходів Дня цивільного захисту.